Капличка, святий Пантелеймон, куди ніч, туди сон.
Конфеты.
То кладуть люди подаяння.
Дальше. Я хочу конфету.
Хто щось ложить, хтось ложить яблучко, хтось ложить хрестика, хтось ложить цукерочку.
А, а кто?
Положи свою цукерочку, ту, що бабуся тобі купила, ні?
М, Хочу.
Ні, хто лампадку світить, залишає. Просить у святого Пантелеймона здоров'ячкого крепкого, радості, миру в Україні, так?
Даю. Дивись, матінка Божа.
Матінка Божа, да, святий Пантелеймон всіх слухається. Тут Східниця як на долоні. Краса неймовірна. Східниця сімсот метрів над рівнем моря. І ось така краса. Розстроюється, розбудовується. Кожен рік нові санаторії, нові будинки відпочинку. Люди п'ять кілометрів села, люди в селі за рахунок мінеральної води живуть в достатку. Дуже гарно. Он видно Діану готель, видно наш готель, ще нові готелі будуються. Багато ще недобудов. Східниця розбудовується. Ми відпочиваємо в Східниці, і нам подобається.
Так, да. Дуже.
Парк Святого Пантелеймона.
Дуже
Казали, святий Пантелеймон, куди ніч, туди й сон. Коли так кажеш, і коли тобі присниться поганий сон, Пантелеймон забирає поганий сон, і ти його забуваєшся. Ми прийшли сюди високо, тут така панорама. Панорама лісу, панорама Східниці, панорама гор, але в горах Східниця сімсот метрів над рівнем моря, а тут ще вище, всі вісімсот, морозно і холодно, але дуже гарно. Парк Святого Пантелеймона, а тут такі ось слони, і Східниця як на долоні. Видно гори Карпати, Прикарпаття, ми у Східниці, видно церкву. Краса неймовірна. І такі ось чудові слони, зроблені посаджених туй, сформували два слони. Гарно дуже. І гарна панорама. Любуємося самі та вам показуємо красу Карпат. Можуть у шашки люди згулять. Такі для цього є досточки, є площадка. Ось така позайматися спортом, хто любить. Є лавочки відпочити, є книжки почитати, є дитяча площадка, гойдалочки для дітей. Східниця розвивається. У Східниці є дуже дорогі готелі, такі як «Три сина і донька», А також фешенебельний готель «Апартель» з басейнами, водою плюс двадцять вісім. Навіть у сніг та мороз взимку можна купатися і любуватися горами. Дитяча площадочка. Проглядається гарно Київська Русь. Іде димок, топлять дровами, щоб було для відпочиваючих тепло та комфортно в кімнатах. Як Маша казала, сяду на пеньок, съем пирожок, да?
Зиму пиріжечок.
От хорошо, що є такий пеньочок, ви віддихнете і далі підемо. Дякую. Я б без тебе б не справилась. Від джерела номер три ми йдемо по лісі, по таким пням, по таким кореням. Ось така дорога нелегка, але ми все подолаємо. Можна любуватися верховіттям високих сосен, смерек, хвойний ліс. Дуже гарне, чисте повітря. Пні, корні, йти дуже тяжко. Давай. Ой, дякую тобі. Ой-ой-ой-ой-ой. Дякую. Я б без тебе б не справилась. Це ти з'їла марципана, та така сильна, да? А тут, знаєш, білки буває скакають. Ти стукаєш горішками, щоб їх приманити горішками. Постукай. Та горішки є.
Немає діда.
Обережно.
Немає. Ой-ой-ой, тут пташечки є.
А, воно у мене в кармані.
Ага.
Було.
Хороша була, вкусно? Не вкусно? Вам подобається Східниця? З однієї, з однієї сторони сонце світить.
Пальця витягни з рота. Настя.
Я люблю Східницю, а з іншої сторони місяць світить. А ви ліс бачите?
Настя, дай сюди. Настя.
Гори Карпати бачите?
Настя, дивись.
Красу неймовірну. Бувайте здорові, на все добре.